Привет, на канал Марко Маркіша, і щось тут недобре. Ой, що камера упала. Та як мені зняти це відео? О, нормально. Ай. Ненавижу. І не хочу ненавидити. Короче, все. У мене тут манки. Я сюди навіть сюди не заходив. Фух, короче, я сьогодні вам покажу одну ничку дуже класну навіть на карті, ну, як вам, в режимі там бомба. Я не знаю, як вона називається, але це по-англійськи. Давайте назвемо англійськими буквами. Так, бомба. Dust 2 Марінг. Марінг якийсь. Я так прочитав. Ботики. І, кстати, вона дуже класна, коли хтось до вас прийшов. Ну, коли бомба на А, там як ви зможете дуже швидко. Ну, а я ніколи не приглашаю. Ну, давайте попробуємо просто. І нікого нема, так? Та нікого. Добре. Ну, ми граємо. Ой. Так, дивіться. А, я люблю розміновувати. Ну, добре, що я це взяв. А я не знаю, на що я цю пушку взяв. Бо я просто привик брати цю пушку. Короче. Сюди так залізаємо. Може, хтось буде стріляти. І так, так. І все. Наш двойной прыжок от стіни, і нас ніхто не бачить. Ну, поняла? Короче, бомба на Б. А я не знаю ничку на Б, ну, я не знаю реально. Чи знаю? Ні, не знаю реально. Я реально просто не знаю. Ну, у мене. Я знаю, що сюди можна залізти і все, більше нікуди. Я так думаю, більше навіть і нема ничок. Ну, можна якось сюди так попробувати залізти. Ну, тут аж два, чотири боки. Що, всіх вбили? Ну, о, на А. Так.
Давайте це купимо. Коротше, у нас на А, так, на А. То це класна ничка на. Отут ми зразу деяких стріляємо. Дивіться, коротше, там один заховався, я знаю. Ну, він один там, коротше, он так легенько, як у вас дуже багато противників. Як? Як у вас дуже багато противників, то це класна ничка. Як вони тим більше не знають, де бомба. Це класна ничка. І це є так само, коли ви граєте бомбу, ну, типа, граєте бомбу з другом, то можна сказати не на А, а на Б. На Б. Прикольно буде. О, М4 М2 1. Як я її люблю. Це просто красота. Чо, хто? Ну, коротше, я просто розучився реально грати, бо я давно не грав. Я давно не грав кубом. І так, я розучився трохи грати, ну, можу когось залучити. Так, ну мій один ходить там. Так, а це що? А це розміновуйте. Кстати, тим більше можна, знаєте, як проділитися, коли вони, коротше, розміновують, он це таке тють-тють-тють. Як, ну, як міну. Ну, як бомба. Ну, я поняв, коротше. Як тільки що було. Що, давайте це. Репики, реп. Репика, репика я це буду називати. Репика. Ну, це не таке сильне і класне місце. Ні, ну РПК це класно для нубіків. Це дуже класна пушка, дуже. Вона дуже класна. Вона прям прикольна. Для нубіків. Коли ви все прокачали. Це саме найліпша пушка. Yes! Бачили? Отак треба. Так, нас знову на Б, коротше. Давайте це купимо. А, давайте расходники, расходники. А, то й нічого. Так, на Б. А ні, давайте на А підемо, бо там більше народу буде. Куда? Куда? Ах ты, иди сюда. Убили, та? Хе. На, ну все, короче. 4-1. Ну, це ж легко. Так, расходники давайте купимо. Ну і аптечку.
Розходник ми один зразу кидаємо прям. Ну, це вам, короче, лайфхак. Якби ваш ще друг ну, не чув, що ви кинули гранату, то це вообще класно. Дивіться, аж двоє. Аж двоє. Ух ти! Я один раз. На! Ні, ну це класна ничка, як всі пішли на Б. А потім вони підуть на А. А потім вони пішли, короче, на Б, а потім вони пішли на Б, на А. Ну, вони, короче, ви, ну, можна сказати, ви своєму другу ви там граєте. І ви можете бомба на Б. <laughs> Всі пішли на Б. А я тут один на А валюю. Так. Ну, двоє тоже нормально. А я один. <coughs> Я ще й трохи захворів. Так, короче, на Б. Ну, ми підемо на А, бо там завжди багато нар... Куда що? Це баг! Це баг! Це повний баг! Алло, це повний баг. Ну все, короче. Це повний баг! Алло! У мене туди граната. Це повний баг. Короче, це тоже класна пушка, ви тим більше можете ще й гранату купити. Нічого собі. А кстати, я знаю, як кидати гранату он так. Просто так, ну вони можуть там виходити. Я не знаю, чи, ну, це може зработати. Я, короче, розміновую. Привіт. Ну, вони, короче, безсмертні. Я не знаю, чи це чого. Вони безсмертні. Я не знаю реально, чого вони безсмертні. Ну, давайте це залишимо. І розходник. А, кстати, вам ще одну ничку. Як ви тоже граєте, ну, не з нубіками, то це тоже класна ничка. Дивіться. Ви, короче, заходите і опа! Все, нема отуда гранату. Ну, деколи, як ви бачите якогось противника, туди реально треба кидати гранату. О, звучок, три рази. Мої 4, 8, ого. 9 аж. Нічого собі. Ну, короче, такий маленький ролик, можна сказати.
Ай-яй-яй. Ну, я не знаю, що мені знімати. Ну, я реально, короче, не знаю. Ну, давайте вам на ще одній карті, короче, пограємо ще бомбу. Як у вас випала карта замок? Як вам випав замок? Кстати, якщо що, як буде вапер або про, то можете заходити. Пароль буде або про, або вапер. Ну так, може таке бути. Як вапер, то про. Ну, деколи в мене реально таке. То можете реально зайти. Я буду не проти. Де ця карта? А, он це. А Dust 2 я взагалі не знаю нички. Ну, одну знаю, це на Б. Так, ну, на цій карті я знаю на Б і на А. Так, вапер пере. О, бачите, про. А, я. Ой! Телефон упав. <coughs> Та, непривично тут знімати. Ну, я тут знімав десь купа раз. Ну, багато. Так, почекайте, я хочу розміновувати. Ні, я хочу цим буде. Так, 30 хвилин. Давайте це купляємо і пішли. Коротше. Перша ничка, давайте буде на А. Коротше, як ви граєте з другом, то цю пушку треба купляти, то ви зразу його замочите. От, коротше, он сюди ми вже реально залізли, це капець. О, так, ну так, ну так, оп, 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 і все, ви сюди! І вас ніхто не замітить. Дивись, раз. І вас ніхто реально не замітить. Це класна ничка, ну я можу сказати. Це дуже класно. Коротше, йдемо на Б. Я вам покажу ничку, як ви маєте манки, то це з манки треба. І так само саме перше. І дивіться, оп, так, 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 так. Ну, треба, коротше, сюди, а мені можна і сюди залізти. Два, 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 два. Ні, ну, кстати, ну давайте попробуємо. Як хтось буде розміновувати, то я не винуватий. А ми все одно виграємо. Ах ти, гадёныш! Ні, він забрав бомбу! О, коротше, я сюди заліз, бачу. Коротше, треба, коротше, нажимати на прыжок. Ну, мені ця пушка подобається. Ну, М4. Ні. М4А1, вона мені сильно так не подобається. Ну, вона прикольна. Я би не сказав, що вона погана. Я би не казав так.
Ось це мені подобається, бо в неї приціл. Я просто не хочу на М-ку ставити собі приціл. У мене є гроші, я розумію, що у мене є гроші. Тільки, ну, не то, що їх, типа, не хочу тратити. Ну, М-ка не буде гарно виглядати просто. А може реально поставити? Ну, М4, от така гарна. Ну, нащо її портити? Так, на Д, на Б. Ну, давайте попробуємо вже туди залізти, в ту ничку. Ну, той чувак не зможе. О, все, ми залізли. Подивимося, яка наша класна. Ну, та, ничка. Ну, як ваші персонажі туди. Ну, не персонажі, а ботики, ну, або у вас друг пішов туди, то це не добре, бо вам ніхто не залишиться. Кстати, як тут хтось буде розміновувати, то його хрясь, хрясь. Привет! Ну, це ну, класна ничка. Чого я це завжди говорю? Так, їх троє, нас троє. 3 на 3. А тепер що? 3 на 3. Бо я постріл чув. Ох, двоє, двоє. Ну, це вообще мені як. Ну, це я прям люблю. Оце я люблю. Раз! Коротше, у мене буде потім доступна М4. Коротше, я все одно почекаю, потікаю, і я сюди прям, от сюди. Стоп, мене не заділо? Реально мене не заділо? Що? Мене реально не заділо? А як? Мене реально якось не заділо, реально. Я прям не брешу, мене реально не заділо, ви самі бачите? Ну, М-ка це така, ну приціл, ну, такий ви бачите, так? І оп-оп-оп-оп-оп. Yes. А кстати, я сюди не знаю, як. А сюди можна навіть запригнути, бо в три блока манки, ну, пригає в три блока. Це класно. Можна і сюди навіть залізти. Ніхто прям не буде бачити. Він такий пройде, о, нікого нема, все, і піде. І прикольно. А я так робив. Ну, так теж нормально. О, троє на двох.
Так, чекаємо. Як когось забісить ця бомба, то я можу так зробити. Мені соромно просто. Один. Кстати, і тільки одного до. А, <laughs> я не загублю свою пушку. Я не загублю. Так, добре, далі. Вот би на. А, все ідеально. Я вам зараз покажу. Ну, типа, покажу вам. А, кстати, ця ничка зараз не, ну, типа, бомба вам не буде пілінкати. Пілінкати. Так, моя мама каже завжди. Ну, можете так замочити когось там по дорозі. Двоє так залишились. Главное, щоб вони мені залишились. От дивіться, короче, ничка вообще саме ідеальна. А, це наш, я думаю, що це не наш уже. Ну, це дуже класна ничка, прям прикольна, я би сказав. Ну, а сюди ви не зможете запригнути, хоч тут три блока з половиною, але ви все одно туди не зайдете. Ой, <laughs> чуть не упав. І як ще можна зайти на ті криші? Я не знаю, як. Мгм. І колючку я знаю, куди поставити. Я знаю, де вони завжди ходять. Ну, я думаю, що цю хвилину мені трохи помішає це. О, ідеально, там він там ходить. Це мій. Короче, я не знаю, коли мені буде кидати, ну, гранату. Ну, давайте тут. Я не тут. Ну, давайте просто так. І все. А, ну давайте сюди уже заліземо. Оп. Я що вам казав, що можна тут сюди залізти? Опа! Опа-па-па-па! Зараз провіримо ще одну ничку. Так, кидаємо гранату. Якось так. Блін. Чо? А вони можуть не розмінувати. Вони можуть реально не розмінувати. Це знову цей баг. А ні, це не баг. Ні, вони не розмінують. А, уже ні. Кубуми 888.
Так, ну дальше. Так, у нас 5, а у них 1. У них просто нема шансів. Кстати, цю пушку я просто ненавижу. Бо вона так. Труф, труф, труф. Ну, вона типа думає. Це я прям не люблю в пушках. Ну і так само снайперки, я їх та люблю, тільки снайперки, ну, вони типа один раз в голову і все. А не то, що як автомат треба десь там, ну, скільки попасти у голову. Ну, я не знаю. Бачив? О, все, замочив два на одного. Боже, легкотня. Кстати, як ще можна і куди запригнути? А, на сходники. О, якраз. Коротше, ця ничка, як ви хотіли в цей угольок. Та що це? Ой, <laughs> там колючую проволоку залишив. Та-та. Колючую проволоку залишил. <laughs> Око. Пап. Все ідеально. Ну, важко сюди, коротше, залізти. Давайте гранат. Це теж фігова ничка. Бо тут не гранату не кинеш, нічого. От як так попробувати. Ага, одного мого. Якби я мав гранату, так би я кинув. Ага, один на один. Ну, я замочу, бо це ж легко. Як буде 5, то я буду йти вже. Вроді би має не задіти. Ні, а чого мене туди не заділо? Туди не заділо, чого? А чого мене туди не заділо? А чого? А реально, а чого? Це що? Ну давайте Дезерт. Дезерт це теж прикольна пушка. Ну, у мене на счётчик на нього. Це вам не шуточки. А кстати, як ви будете, ну, так ходити, то нички вам взагалі не потрібні будуть. Це бомба? А, це бомба.
Все, нема. Я з дезера так сильно не вмію стріляти. Ну так. Он так не вмію стріляти. Стоп! А це якась нова обнова! От, ну, такого типу не було. Це реально якась нова обнова. Чо, хто? Ні, я дезер знову залишу. А нам один раз треба виграти, коротше. Зараз ми виграємо. Сюди йдемо. А знову на Б. А, це мій. Мене навіть не успіло моргнути, і вже розмінував. Так, 8, а я два рази і 14 убив. І якби було більше народу, так би я багато убив. Піп. Ну, коротше, такі нички. Ну, вам треба потрібні буде манки.
No gems, but I was determined to be the
Ну так. Як ви не маєте манки, то ліпше так не робити. Всім пока.